У вас чи ваших близьких зайва вага, порушення метаболізму чи вже встановлене ожиріння та преддіабет – це вирок, якщо не почати себе рятувати вже сьогодні. Такі медичні стани – це не про невідповідність канонам краси, а про суттєву загрозу для здоров'я. Адже зайва вага, метаболічні розлади, діабет – це мінус 7-10 років вашого життя. Та не варто панікувати і втрачати свідомість від цін та наслідків баріатричної хірургії. Сучасна медицина і грамотна, комплексна турбота про себе здатні допомогти без оперативного втручання та інших радикальних методів. Мене звати Євген Шагов. Я кандидат медичних наук та перший ейдж-менеджер країни. І сьогодні я познайомлю вас із небезпекою пандемії ожиріння та розкрию секрети, як себе від них уберегти ефективно та без ризиків, що несе в собі самолікування. Ставте під цим відео лайк, пишіть коментарі, так я побачу якомога більше українців. Тож, почнемо. Ви знали, що в Європі 60% дорослих страждають на ожиріння та зайву вагу? Але в чому проблема? Адже завжди можна купити одяг на розмір більше і взагалі краса не вимірюється в кілограмах. Чи не так? На жаль, загроза не на поверхні. Найбільш фатальні наслідки непомітні, і більшість з них відтерміновані, на відміну від одразу помітних плюс 2 кілограми після новорічних свят. Але патології їх накопичення наздоженуть вас неодмінно. І це буде геть не у вигляді зайвих витрат на більші джинси. Зайві кіло псують вашу фігуру. Вони вбивають вас, знищують імунітет, репродуктивне здоров'я, руйнують серце та судини, викликають ментальні проблеми. Зайва вага є причиною кожного п'ятого випадку раку. Ожиріння збільшує ризик депресії на 55%. Люди з зайвою вагою частіше хворіють, зокрема майже вдвічі, на коронавірус. Кожна друга жінка із ожирінням має проблему у сексі. У чоловіків ожиріння підвищує ризик імпотенції від 30 до 90%. Ожиріння в два рази, двічі підвищує ризик деменції та в півтора рази ризик хвороби Альцгеймера. Ожиріння підвищує ризик гіпертонії, яка в свою чергу є фактором ризику інсульту, інфаркту міокарда, серцевої недостатності та аневризму аорти. Чому? Тому що це комплексна проблема, а не просто збільшення кількості жиру під шкірою. Жир – це депо токсинів та джерело хронічного запалення. Жир – це ще й ендокринний орган. Зайві кілограми жиру дорівнює надлишку естрогенів, як у чоловіків, так і у жінки. Це патологічне утворення в судинах, це відкладання жиру між внутрішніми органами, що порушує їх функцію, це жировий гепатоз печінки. Порушення обміну речовин та зайва вага викликають масштабні каскадні зміни в організмі, за якими стоїть гормональний дисбаланс. Дисбаланс гормонів призводить до зниження імунітету та лібідо, погіршення сну, погіршення працездатності та стресостійкості. Надмірна вага призводить до системних патологій, які провокують діабет, серцево-судинні захворювання, обструктивне апное та рак. Через метаболічні зміни і фактори, що провокують ожиріння, змінюється ліпідний профіль, коли поганого холестерину стає забагато, через що виникає судинна дисфункція, яка веде, зокрема, до атеросклерозу, тромбозу, інфаркту та інсульту. Жир як рак. З певної кількості злоякісне утворення, яке, розростаючи, знижує ваші шанси на щасливе життя та активне довголіття. Тільки онкологія страшить усіх, а жир не лякає нікого. І дарма. Не варто чекати, коли виникнуть всі ці патології. Маєте зайву вагу? Зверніться зараз до спеціаліста. Варто піти до лікаря, якщо у вас нестабільна вага, ви то худнете, то набираєте знов. У вас надмірний апетит та відчуття голоду навіть після їжі. У вас підвищена тяга до солоної, солодкої та жирної їжі. Вам важко витримувати без їжі більше 2-3 годин. Після їжі ви часто відчуваєте сонливість. Ви зазвичай не снідаєте, а вечеряєте дуже пізно. У вас багато папілом та червоних цяток на шкірі. Ви стали більше пити, часто відчуваєте сухість у роті. У вас хронічна втома, стала гірша концентрація уваги та сон. Ви часто прокидаєтесь вночі, зокрема, щоб сходити в туалет. Адже зайва вага – це лише один із симптомів метаболічних порушень. Які варіанти лікування? Традиційно без магічних пігулок. Основні засоби від ожиріння та діабету другого типу максимально прості – дієта та фізичне навантаження. Дієта повинна включати адекватний режим, зменшення калорійності та балансування раціону. Не просто ніяких цукерок, булок та піци, а обмеження у всіх простих вуглеводах – фрукти, йогурти, борошняні вироби, рис, картопля, сухофрукти, солодкі напої тощо. Адже постійне вживання легкозасвоюваних вуглеводів потребує вироботки великої кількості інсуліну, що виснажує підшлункову та веде до діабету. Американська діабетична асоціація рекомендує дієту із високим вмістом клітковини 25, а краще 50 грамів на день, та нерафінованих вуглеводів і низьким вмістом насичених жирів, молочних продуктів, фастфуду та інших надмірно оброблених продуктів. Акцент на продукти з низьким глікемічним навантаженням – насіння, риба, некрохмальні овочі та зелень, зелень і ще раз зелень. Регулярний спорт з обов'язковим поєднанням аеробних та анаеробних тренувань, скандинавська хода чи орбітрек, плюс прокачка м'язів зі штангою. Для здоров'я важлива не просто аеробна фізична активність, яка здатна створити кількісну різницю між спожитими та витраченими калоріями, та спрямувати глюкозу в крові до м'язів замість відкладання у жир. Ще більше значення має нарощування м'язів. Це запорука синтезу статевих гормонів, які прямо стимулюють ліполіз, зжигання жиру. А також достатня кількість м'язів – це ще й постійна утилізація зайвих калорій, а не лише тоді, коли ви займаєтесь аеробним фізнавантаженням. Тобто, маючи потужні м'язи, ви худнете навіть уві сні.
Додатково до модифікації способу життя застосовуються фарма та ортомолекулярні препарати. По-перше, метформін. Для контролю рівня цукру він зменшує продукцію цукру в печінці та всмоктування глюкози у кишківнику, а також підвищення чутливості до інсуліну у м'язах, що також сприяє утилізації зайвої глюкози. Друге. Нове покоління препаратів для контролю рівня цукру в крові, відновлення чутливості тканин до інсуліну, корекції функцій підшлункової залози, печінки та кишківнику, такі як Саксенда, Оземпік, Вегові, Мунджаро та інші. Третє. BHRT – біоідентичні гормони для оптимізації балансу, порушення якого саме і заважає легко скинути вагу, як це було можливо у підлітковому періоді, навіть при суворій дієті, так буває при нестачі ДГА, тестостерону, гормону росту та особливо гормонів щитоподібної залози. І четверте, але не менш важливе, суплементи для покращення метаболізму, нормалізації вуглеводного та ліпідного профілю. Якими вони є? Ліпоєва кислота, біотин, карнітин, хром, коензим Q10, омега-3, магній, кориця, вітаміни С, Д, Е, берберин, інозитол, часник, зелений чай, червоний дріжджовий рис для контролю рівня холестерину, триптофан для підтримки рівня серотоніну та покращення сну. Якщо мова йде вже про загрозливі форми ожиріння, також застосовують препарати, рекомендовані в Україні відповідно до клінічних настанов ожиріння у дорослих та схвалені управлінням санітарного нагляду за якість харчових продуктів і медикаментів FDA Сполучені Штати для лікування ожиріння, а саме орлістат, ксенікал для блокування всмоктування жирів, а також фентермін в монотерапії та при деяких захворюваннях психіки у комбінації із топіраматом, ксимія. Вони з 2012 року схвалені FDA США для лікування ожиріння, але не мають реєстрації в Україні. Останнім резервним інструментом контролю зайвої ваги є баріатрична хірургія. Дієва, але не є панацеєю та має певні наслідки.
Метаболічний синдром – це складний стан, який зачіпає мільйони людей у всьому світі. За даними ВОЗ, близько 20% дорослого населення страждає на це порушення, і його ризик значно зростає через малорухливий спосіб життя та незбалансоване харчування. Ви маєте розуміти, що метаболічний синдром – це наслідок тривалих порушень у способі життя, і його лікування потребує комплексного підходу, що включає три основні напрямки: корекція наслідків, робота з причинами і відновлення гормонального балансу. Медикаменти, такі як метформін, семаглютид або ліраглютид, довели свою ефективність у боротьбі з проявами метаболічного синдрому. Наприклад, метформін знижує ризик розвитку цукрового діабету другого типу на 31%, а препарати GLP-1 допомагають зменшувати вагу на 5-10% та покращують чутливість до інсуліну. Але усунути метаболічний синдром без змін способу життя неможливо.
Правильне харчування, зменшення споживання цукру, трансжирів, збільшення білків і клітковини, регулярна фізична активність не менше 150 хвилин на тиждень та контроль рівня стресу є ключовими складовими успіху. Дослідження показують, що такий підхід знижує ризик серцево-судинних хвороб аж на 50%. Важливо, метаболічний синдром майже завжди супроводжується порушенням рівня гормонів, що посилює проблеми з обміном речовин. Відновлення балансу за допомогою біоідентичних гормонів допомагає стабілізувати метаболізм та закріпити результати лікування. Наприклад, така терапія знижує ризик повторного набору ваги до 80%. Тож комплексний підхід до лікування метаболічного синдрому, який включає зазначені три напрямки, може знижувати рівень поганого холестерину на 20-30% і зменшити ризик серцево-судинних захворювань на 60%. Тому метаболічний синдром – це не вирок. Сучасна медицина дає змогу ефективно боротися з цим станом за умови своєчасної діагностики та системного підходу. І наостанок підкреслю: піклуйтеся про своє здоров'я, і воно подбає про вас.
Метаболічний синдром та ожиріння досить підступні. Більшість з нас думає, що в зоні ризику лише люди з зайвою вагою понад 100 кг. А іншим, дякуючи маркетологам та інстаграм-коучам, треба просто себе полюбити. Бажано завдяки марафону прийняття себе. Бодіпозитив – це чудово. Але не можна допускати, щоб співвідношення окружності талії до об'єму стегон перевищувало 0,8 у жінок та 0,95 у чоловіків. Ми говоримо про ожиріння та діабет другого типу завжди в парі, бо в основі зайвої ваги та метаболічних порушень завжди одна причина – спосіб життя. Багато калорій з простих вуглеводів, багато трансжирів, мало руху, мало сну, мало клітковини в раціоні. Інсулінорезистентність та гормональний дисбаланс – це наслідок, а не причина проблем. Тому для їх уникнення головне – здоровий спосіб життя. Контроль ваги та композитного складу тіла, схуднення шляхом зменшення споживання калорій, перебудови складу раціону харчування, графіку споживання їжі та збільшення фізичної активності. Раціональне за калоражем та складом харчування та достатнє фізичне навантаження повинно доповнюватись наступними кроками: відновлення оптимального рівня гормонів молодості, стероїдних та тиреоїдних гормонів, гормону росту, приведення до оптимального рівня гормонів старості, інсуліну та кортизолу, відновлення чутливості тканин до інсуліну, турботи про здоров'я шлунково-кишківникового тракту, нормалізацію засвоєння та компенсацію дефіцитів мікро- та макронутрієнтів, збільшення витрат енергії в стані спокою та нормалізацію вуглеводного обміну за допомогою нарощування м'язової маси. І наостаннє відновлення рівня серотоніну в мозку та боротьба зі стресовим переїданням.
коли ми плутаємо сум та втому із голодом, для чого нам потрібні нормалізація мікрофлори нашого кишківнику, адже 90% серотоніну синтезується саме в ньому, а також здоровий сон, стрес-менеджмент та грамотна суплементація. Основні рекомендації. По-перше, ревізія дієти, якомога більше клітковини, достатня кількість білка та корисних жирів, якомога менше легко засвоєних вуглеводів, відмова від солодких напоїв, печива, тортиків, фастфуду, кетчупів, ковбаси і сосисок, адже в них дуже багато крохмалю, вареників, пельменів, булок, сирників, бутербродів і піци як основу раціону. Все можна, якщо раз на тиждень. Весь інший час овочі, овочі, ще овочі, птиця, риба, морепродукти, насіння, рослинні олії та горіхи. Чи можна жирне м'ясо чи фрукти? Так, але зовсім трохи. До речі, замість фруктів краще ягоди, не солодкі. Друге. Боротьба ефективна з гіподинамією. 10 тисяч кроків – це добре, але недостатньо. Аеробні та анаеробні вправи, стретчинг, прокачка м'язів, які є помпою для синтезу гормонів і засобом утилізації цукру. Спорт мінімум тричі на тиждень по годині. Третє. Здоровий сон. Лягати спати потрібно не пізніше 22:30-23:00 і спати 7-9 годин щодня. Адже нестача сну порушує баланс гормонів, підвищує апетит, знижує стресостійкість, заважає організму боротись з токсинами, спалювати жир, регенерувати та призводить до порушення обміну речовин і набору ваги. І четверте. Комплексна суплементація та інші технології керування віком. Окрім здорового способу життя, важливими є компенсація дефіцитів вітаміну D, омега-3, магнію та хрому. І лише після цього детокс, BHRT, IV-терапія, апаратні методики, що прискорюють метаболізм, та, звісно, потужний біотех. Якщо бажаєте дізнатись більше про ці інструменти, рекомендую прочитати Age Management Book. Ця книга познайомить вас із новітніми протоколами схуднення та омолодження, правилами діагностики, основними принципами сучасної превенції та топовими методиками інноваційної медицини. А головне, відкриє вам 9 кроків, які допоможуть досягти відчутних змін лише за 90 днів. Завантажте її безкоштовно у мене в телеграм-каналі та отримайте покрокову інструкцію для покращення вашого здоров'я. Якщо ж академічна частина вам здається надто заплутаною і ви одразу готові діяти, для швидких результатів розгляньте варіант прийому метформіну. Це препарат, що дійсно дієво допомагає покращити метаболізм та убезпечить від ризиків діабету. Але ж, звісно, після консультації з лікарем. Для стійких та більш виразних змін під наглядом професійних лікарів ейдж-менеджерів оберіть медичний супровід в онлайн-сервісі превентивної медицини Gamma Consulting. X2 Healthy Box від Gamma Consulting – це Лабораторні дослідження та онлайн-тест для оцінки вашого здоров'я, консультація з лікарем-менеджером та бокс індивідуально підібраних суплементів на 28 днів. Тож не відкладайте на завтра турботу про своє здоров'я сьогодні, а користуйтесь усіма можливими для вас способами підтримати ваш організм. В описі до цього відео залишаю посилання на спешл пропозицію для моїх глядачів. До речі, ви знали, що кількість випадків діабету за останні 40 років зросла в 4 рази? Це за даними ВОЗ. При тому, що 96% випадків можна було б запобігти. Якщо не встигнути до 50 років і ваш спосіб життя все ж призведе до діабету другого типу, це скоротить вам життя на 6 років. Сподіваєтесь, минеться? Наразі діабет має кожен десятий житель планети. В Україні ситуація гірша. Тож пильнуйте. Превентувати завжди простіше та дешевше, аніж лікувати. Перевіряйте рівень глікованого гемоглобіну та індекс ХОМА – це рівні інсуліну та глюкози, ліпідограму та інші показники за рекомендацією лікаря. Хоча б раз на рік. Регулярно робіть чекапи рівня гормонів, починаючи з 35 років, у випадку вже виявлених порушень метаболізму та зайвої ваги і раніше, щоб вчасно розпочати їх корекцію до оптимального рівня. І забудьте нарешті про виснажливі дієти. Є сенс просто один раз в житті, за місяць-два, навчитись правильно харчуватись та робити потім це із задоволенням протягом всього свого життя. Недарма кажуть, сприймайте їжу як ліки, щоб з часом не їсти ліки замість їжі. Займайтесь спортом регулярно, відпочивайте достатньо та пам'ятайте, тіло завжди вам віддячить тим самим ставленням до себе. Бережіть себе, керуйте своїм біологічним віком і не забувайте поширювати це відео. А я бажаю вам міцного здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі.